Життя мігранта непросте. Треба там, там, сям підробити, заробити. Ось. Їду розвозити бляха тяжку таку тележку. Це ще небагато мені дали. Боже. Короче, їду розвозити Амазон. Так от забираєш тележку. А, перед тим її треба відсканувати. І йдеш до своєї машини, щоб все це, коротше, розібрати посилки треба, подивитися, де який номер, підписати і go їхати. Не знаю, коротше, що сталося, але мені дали дуже мало посилок, а, на відміну того, що у мене було раніше. двадцять чотири чи двадцять п'ять посилок, а в мене було тридцять вісім. Трошки запихалась, бо знаєте що? Це трошки складно, коли ще жарко і це все треба підписати. Отак підписуєш кожну посилочку, скануєш, підписуєш номер. Всі підписані, щоб можна було, коли приїжджаєш, побачити, який номер тобі треба доставити. Поїхали. Сказати, що дуже стресово доставляти посилки в даунтаун, в центрі міста, коли просто скрізь одні отакі всі будинки, офіси або апартаменти, і тут нема де запаркуватися, і в них всіх якісь, коротше, приколи, де, де ставити посилку. Тобто тобі треба, блін, квест пройти. По яким подворотням мене тільки не поносило сьогодні. І ще носить. Це просто капець. Треба просто відмовлятися від даунтауну і просто буде рейтинг падати. Я з двома телефонами. Боже, повний капець. Повний капець. Отак приблизно виглядають package room або локери, так їх називають. Вони знаходяться на самих апартах. Наче ходиш по таким красивим собі апартаментах в Сіетлі. Просто язик випадає. Ну і нафіг, звісно, що робить? Приходиться працювати. Я вирішила поставити машину, взяла собі в сумочку ці пакунки і пішла, бо тут просто припаркуватися нереально і дуже, дуже стресово. Покажу трошки вам вулицю, як все виглядає в Сіетлі.
Закінчилась моя зміна на Amazon. Що я можу сказати? Нікому я не пора, не буду радити цю роботу, бо це просто капець, а особливо коли ти їдеш працювати в велике місто. Це дуже складно, нема де припаркуватися, не можеш зайти в апартаменти, в тебе нема коду, дуже часто тобі треба чекати, щоб хтось вийшов. Коротше, просто я не знаю, один якийсь стрес. Ще один коментар мій на кінець цього відео. А, якщо ви вдома, або де ви там не жили до того, як приїхали сюди, а, щось мали, якусь гарну роботу, якусь гарну професію, а приїхавши сюди, ви не знаєте мову і не маєте таку професію, яка тут буде дуже-дуже класна, а, якби востребована бути, а, то майте на увазі, вам прийдеться починати все з, просто з такого плінтусу, з таких низов. Ось, пожалуйста, ось я вам приклад. Так що, я не знаю, тисячу разів треба подумати, їхати чи не їхати. Чи готові ви з такого низу починати і невідомо, коли це закінчиться. Все, всім па-па.